Перша міжнародна піша проща родин мігрантів з Зарваниці відбулася у дві тисячі шостому році. Темою цьогорічної прощі буде «Жива парохія. Місце зустрічі Христа», яка обрана Українською греко-католицькою церквою як стратегія розвитку до дві тисячі двадцятого року. Розпочнеться сьома міжнародна проща родин мігрантів до Зарваниці третього серпня. Люди впродовж десяти днів долатимуть близько двісті п'ятдесят кілометрів за маршрутом Самбір-Зарваниця.
Понад чотириста прочан візьмуть участь у тій прощі, долаючи двісті п'ятдесят кілометрів, проходячи через Львівську, Івано-Франківську, Тернопільські області. Орієнтовно проща планує прийти до Зарваниці у суботу, одинадцятого серпня, після обіду.
Духовно відновити сімейні цінності, вимолити в Бога ласку, аби українські родини зміцніли. Така мета сьомої міжнародної прощі родин мігрантів у Зарваниці.
Ми на цій прощі намагаємось донести правду про тих наших людей, котрі виїхали, про, особливо для їхніх родин, для їхніх сімей. Ще одна із цілей прощі – це взагалі звернути увагу на родину. Можна навіть сказати, одна з тем прощі в нас була «Збережімо християнську українську родину». Тому ми піднімаємо такі теми, які, в принципі, виштовхують українського громадянина виїхати з держави.
Традиційно на прощу приїжджають люди з різних куточків світу. Щороку їх кількість збільшується.
Я завжди віддаю всіх своїх рідних і себе під опіку Матері Божій. Страху ніякого. Я навпаки з великим задоволенням і ні, як, я, я не відчуваю страху. Може, буде важко в дорозі, але я про то не думаю і взагалі немає страху.
Мені вдалили зовсім щитовидку, і я після того себе так неважно чула, але думаю, так піду хоч трошки, ну хоч трошки з ними. Пройшла я одне село, ніби нічого, пройшла друге, тоді зайшли в Грушів, через Грушева, та ніби пішла. І так я дійшла першу прощу. Ви знаєте, я від хати, по правді, до церкви п'ятсот метрів я не могла зайти.
Кожного вечора питалась матінки Христової, чи ти поможеш мені ще того року йти на прощу? І матінка Христова мені допомагає. Я йду, йду і дуже рада, дуже себе добре чую. І ще думаю собі, як ще десять років буде йти та проща, я піду.
Долучитися до сьомої міжнародної пішої прощі можуть не лише родини мігрантів, але й всі охочі.
Проща є досить добре організованою, оскільки є прописані в кожному селі, в кожному, при кожній парафії сніданки, обіди, вечері, ночівлі. Люди гостинно приймають прочан до своїх е, госпожих дім і тим самим віддають належну пошану тим, що долають свою прощу. Візьмуть участь найбільше з Італії, Португалії, Іспанії і тут з України родини іммігрантів, яких батьки працюють за кордоном.